Починаємо роботу у гостєвій студії «Громадська». Будемо говорити про культуру. Будемо говорити про те, як прикрашається столиця України. Чим прикрашається власне, говоримо сьогодні про таке настінне малярство. Називаємо це так, про мурали, про те, чим розмальовують такі великі стіни, так багато поверхівок. в нас от зараз одна один з таких вже закінчених малюнків, так стріт Арту такого це символізує. Жіночу українську красу, і от більше про цей проект розкаже Гео Лерос. доброго дня вам. Діє. А ми на ти домовились говорити. Так, давай привіт, режисер, куратор проекту Сіті Арт. От, власне, розкажи, скільки вже ви встигли цих малюнків зробити на стінах угу. Києва, і як тобі взагалі прийшов в голову цей весь проект? Так, тут, наприклад, є красива українка, яка до себе пригортає старовишиванку, так, старовинну, є Ганна Резидінова, Про це все Порядку, але от там десь спортсменка, щось сучасне. Тут українська краса, така більш абстрактна. От як це все чи є якісь цілісний в цьому всьому проєкт? Uh, идея этого проекта у меня появилась тогда, когда я начал много путешествовать. Когда uh -huh. ты бываешь в Штатах, когда ты бываешь в Берлине, в Лондоне, когда видишь, что насколько город поддерживает уличных художников, но это не просто тяпляв, где ты написал на заборе там один плюс один, или один плюс три, и это считается искусством, а именно художников, которые могут красивые работы создавать. И я понял, что у нас, конечно, катастрофически этого не хватает, и хотелось бы это добавить. Но добавить не только с точки зрения лишь бы это сделать и забыть об этом. Вот в Лондоне и в Берлине, к примеру, есть э, туристические маршруты по этим всем работам, веломаршруты, пешие маршруты, где экскурсоводы ходят, рассказывают про художника, который сделал, почему эта работа появилась. В Берлине то же самое. В Лондоне есть автобус, который по маршруту Бэнкси, везде, где он рисовал, угу. проезжает. И у нас есть э, цель сделать подобное же в Киеве, пока в Киеве. Скільки буде цих проєктів? І чи будуть там вело і и ваше маршруты? Да, будут Ми Мы займаємося розробкою веб-сторей програми де ти заходиш, і Google Maps визначає, де ти знаходишся, і викладає маршрут. Пеши маршрут, як ти можеш пройти по этим Уралам, через центр до набережної, прогулятися по ним. Угу. Ну От ми хочемо трохи нашим глядачам показати. От, власне, і щоб нам трохи прокоментував це все з твоїх, от з того фейсбука, з того, що малюється. Угу. Не знаю, насправді що це буде ще Фінтон Магі розправити. почав. Так він, власне, малював Анну Різадінову, Це українська гімнастка, чемпіонка, яка от зараз знову виграє медалі для України. До речі, з Криму, Кримчанка. Так, от розкажи, що це буде. Це на стрілецький, я так розумію. Нет, это все... находится на улице Гусовского, а, 8, дробь 10. На стрелайский резидент. А, да. Это способ, которым рисует художник. Это всего лишь подложка для того, чтобы потом в цветах это все разрисовать. Это не значит, что работа будет черная, это только черные контуры. А, это девушка, которая в осенний период времени гуляет по лесу и просто собирает а, дрова какие-то, сучки. Зрозуміло. Угу. Вот. Тобто абстрактна да, така різність. Да. Тобто абсолютно та різні. От це Різидінова, в такому, абсолютно, чесно кажучи, незвичному, е, не я б сказала, для себе образі. Щось не можу відкрити, але сподіваюся, що в нас вдасться. Зараз Можна прогуглити і видасть. Не видає мене. Зараз спробуємо все таки перегорнути, але кажу, вона там в джинсах, в кросівках. Uh -huh. Тут Аня вона, до нас в студії ось бачимо, приходить в такій завжди красиві сукні. Так на змаганнях її бачить, так я бачимо з цю картину. змаганнях їх бачить в звичайно в костюмі, так, гімнастичному для, для власне і вправ для цього виходу. Так, а тут вона там в звичайних джинсах футболці. Я чесно її такої ніколи не бачила, але от такою її побачили теж. Финтон Маги, а чему Резодинова глаз? Он искал, когда он приехал в Киев, точнее он уже был в Киеве, мы с ним связались, он рисовал до этого на работу на Подоле с оленем, где парень плывет. Угу. И у него была вот такая идея нарисовать девочку. Он спросил кто, что, как, мы ему предложили ряд девушек, только не просто девушек, лишь бы нарисовать, у которой была история. Чем они занимаются, больше всего ему понравилась Аня с того, что она с Крыма, что вот Крым сейчас полностью оккупирован, и она вот до сих пор выступает и все равно считает себя крымчанкой, но при этом она украинка. И вся эта история его очень сильно вдохновила, он решил ее нарисовать. Но он принципиально не захотел рисовать в гимнастическом костюме, потому что хотелось, он хотел показать не то как ей тяжело тренируется, а как насколько ей тяжело всё равно в жизни, потому что её мама живёт в Крыму. В Крыму. И сейчас да. мы знаем, что она тренирует российскую команду гимнасток. Я, я этого не знаю, к сожалению. Да, она нам розповідала в студії, вона тренер також гімнастики, mm -hmm. от так них сказала доля перед. Вот, и он хотел показать, насколько ей в жизни тяжело, не только в тренировках. Поэтому он использовал именно такой casual образ. Вот. Ну І ти казав про, про чаї, отак, от от так, теж показують, як працюють художники, так, от, є в нас проблеми тут з технікою, ми надіємося поправимо. Хлопці покажуть е, самі, е, власне, е, це як тренуються, дають, роздають чай, е, допомагають. так, е... Тим, хто розмальовує, ось та Тобто, бачите нормально, нормальне відношення не нарікають на те, що що замальовують їхні сіни історія постійно, відбувається, тому що коли Гвіда відрісував роботу посвящену Лесі на Стрілецькій, он когда поднялся на самую высокую точку, где и открывается окно, и парень ему даёт такую огромную кружку чая. И после этого каждый раз, когда он рисовал на высокой точке, он постоянно пытался дотянуться, чтобы угостить его чаем. То тоже мы поднялись на уровень 18-го этажа, как бы, он видно по дороге, что очень высоко. И тоже открылось окно, и вот мужчина угостил его чаем. Тобто не було якихось прикрих випадків, коли там э, мешканці будинків Были. на яких ви малюєте, казали, були. Да, вот, расскажи, когда Билида рисовал на портрет, посвященный Лесью Кранке, у нас оказия произошла, когда приехал кран. Он начинает миксовать краски. Ну, в принципе, понятно, что он будет рисовать. И тут вдруг, откуда ни возьмись, выходит мужчина с пистолетом. в это халате, что? в штанах, в какой-то растянутой футболке и в тапочках. И говорит, что, ну, я не знаю, это макет, не макет, а, ну, была видна рукоятка, которая у него в кармане была. И говорит, если вы начнете тут рисовать, я вас всех перестреляю. Развернулся и ушел, хотя он не имел отношения к этому дому, где мы рисуем. А, потом вышли жильцы, мы им показали скетч работы, то, что там mm -hmm. будет наноситься. Они все руками-ногами за, класс. Выходит бабушка, а, лет... 82, Тоже спрашивает абсолютно нормально, что тут было нарисовано. Мы показываем, что она говорит: нет, этого здесь никогда не будет. Разве что вы нарисуете Ленина? Слухай, але це, це насправді цікаве питання. Я думаю, що ми повернемося до нього після, бо наш журналіст-оператор Кос Зимко їздив от з Гео. Він показував вже де ці муро зараз є, на яких стінах, де на яких будинках от провели таку екскурсію, можна сказати, першу для журналістів. Потім сподіваюся, будуть проводити і для туристів, наприклад, і для мешканців Києва. Але потім маю до тебе запитання: чи все-таки потрібна ця згода мешканців будинку на Конечно. те, що мильова? Ти розкажеш. Зараз okay. давайте подивимося спочатку відеоматеріал. Це хороший показатель для существующих художників, що у нас. достаточно много профессиональных художников, заслуженных художников, которые, к сожалению, рисуют на каких-то полотнах и, конечно же, реализовывают свою продукцию. Можем спокойно предложить любую полезную площадь на стене, предоставить весь необходимый как бы технический материал, там, люльку или автовышку предоставить, чтобы все-таки художник мог себя, конечно, красиво показать и зарекомендовать. Я уверен, что люди сами будут просить и предлагать свои полезные площадя для того, чтобы что-то он нанес на их стену. О, это только подарок города, никакой коммерции в этом нету. Вся работа, которая сейчас рисуется, это все идея художников. Мы ничего не предлагаем. В перспективе есть там какие-то отдельные моменты, галерею какую-то сделать рисовали а, работу, посвященную лесю Украинке. А, вот там, это первая работа наша была. И там, конечно, проблемы начались. Вышла бабушка из этого дома, где мы как раз рисовали, а, ну и задает вопрос спокойно, абсолютно, что вы собираетесь рисовать. Мы показываем ей эскиз о том, что здесь будет работа, посвящена Лесе Украинке, ее поэме «Канвалья». И она говорит, нет, этого никогда не будет. Единственное, что это будет, это Ленин. Круто, когда художник поднялся на самый высокий этаж, там где окно, и оттуда открылась, открылась форточка, и парень, который там живет, дал ему такой вот стакан чая. Классная стенка. И трафик тут хороший, и место крутое, нужно ее разрисовать. Там это не УСББ, а не памятник истории, не памятник архитектуры, они проработали довольно быстро и дали разрешение если так присмотреться на работу видно что вышиванка на ней не одета она накинута и мы долго с художником спорили что она должна быть одета он говорит нет у меня такая задумка она должна быть накинута потому что это не конкретно про какую-то девочку или про какую-то вышиванку это в целом о, о, о всех девушках украине финтон маги рисовал который сегодня мы у него были он сейчас рисует уже девочку я думаю, что мы в ближайшие две недели еще штук пять работ делаем. Может, шесть. Приедет очень крутой бразильский художник. Прям супер крутой. Ой, очень красиво, нравится, много видела. Ну, как бы и ребенок тоже в восторге. У нас на Святошно тоже возле церкви очень красивые и Красиво Не знаю, в принципе, может, и нормально. ну, что... ну так прикольно. Главное, чтобы потом проблем с этим не было перестаньте. По городу есть какие-то видели? Видел, да. И как вам все идея? Нормальная идея, патриотичная. Клинтон из Австралии. До этого Гвида рисовал. Он из тоже Австралии. На последние полтора года жил в Исландии. До этого из Португалии был художник Франко Фасоли, итальянского происхождения. Вот. Ну, в принципе, с разных стран. Вот сейчас из Бразилии на следующей неделе приедет парень. Ну, власне, ходили, бачите, і в КМДА дійсно потрібно брати дозволи. Я знаю, і у вас вони всі є, щоб малювати Конечно. всі ці роботи, yeah. звичайно, так. Тобто, бо стріт арт він ж ділиться на таких yeah. дві течії. Одні малюють абсолютно без будь-яких дозволів вночі і потім втікають, так, а інші просять дозволи, якби роблять все це легально. Ну але і мистецтво, через це насправді дуже відрізняється від якогось там соціально спрямованого, yeah. протесного, політичного до типу, просто красиве наших. Міста, але давай почнемо з мого запитання власне про дозволи. Чи потрібно зібрати дозволи і підписи усіх мешканців будинку, чи в принципі це не потрібно, чи можна в трьох, в десяти, в більшості, як це регулюється? Зависить від того, у кого на балансі дом. Це дуже важливий питання. Ну, во-первых, пам'ятники архітектури, пам'ятники історії трогати не можна принципіально, ні в коєму випадку ми їх не трогаємо. Це зрозуміло. Да, якщо дом знаходиться на балансі у міста, то достатньо отримати дозвіл у міста. Якщо це УСББ, то жители дома сами руководствуются, что наносить на здание, что делать с ним. И у них нужно было брать разрешение. У нас в двух или в трех случаях было именно у СББ. И со всеми жильцами мы проговаривали и брали у них разрешение. Проблем не было. Тобто це є керівник цього ОСББ, да, і да. от він вирішує сам. Ні, ні, вони просто рішають, тому що вони колективно повинні рішити. Ми йому представляємо ліст обращення, даємо скетч, то, що ми хочемо нарисувати, і він проговарює у себе в домі з жильцями і дає нам відповідь офіційний. Але у вас так от швидко, в принципі, проходять це отримання дозволів, кому зовс... подобається, чи, чи я маю на увазі, якщо повернутися вже до теми КМДА, ви показуєте, що будете малювати, Конечно. вони погоджують, да. якщо їм це подобається, вони це дозволяють. Ну не зовсім швидко, тому що за стінками десь то полгода все ділилося. це не так, що ти прийшов. Тебе за пять минут подписали и отдали. мы еще в феврале подали список домов для того, чтобы город мог проработать, узнать, где ОСББ, где нет, где памятник архитектуры, где еще не выявленный памятник, чтобы они это все полностью ну, это большая работа которая длилась, там, на протяжении нескольких месяцев. И Зрозуміло, я бачу, просто читаю паралельно коментарі наших глядачів і там відомих якихось мистецтвознавців, культурологів. І є багато насправді таких негативних думок так, щодо цих муралів. І ну хочу тебе спитати, звичайно, що мистецтво дуже річ суб'єктивна, це Конечно. зрозуміло. Але, от, наприклад, там малювали раніше інтересні казки. Це да. два українці, так які малюють в принципі по світу, вони да, досить вони популярні. Да. По да. Дуже мірі. популярні. Я думаю, що в світі вони популярніші в цій галузі ніж в Україні більше, але тим не менше вони там малювали. Тепер ви малюєте. Як взагалі це ви мали працювати правильно? Ну тобто, знаєш, це має бути конкурс, де стріт-артисти подаються, якщо вже йдеться про легальні, mm -hmm. так про легальні малюнки. Чи от захотів камда сподобався твій малюнок і малюєш? Тому що ну, все ж таки, це якась там міська міське середовище, так де живе купу мешканців, як? і як якось це все треба налагоджувати, як це погоджувати. От примірю ще з ребята в Сан Паулу рисовали роботу в Бразилії інтересні казки. Так. Их правительство пригласило нарисовать там работу. Там очень много работ. Как в Берлине, к примеру, это все реализовалось. Но невозможно собрать тысячу людей абсолютно разных верстів населения и спрашивать, у них, нравится вам вышиванка. Потому что это все очень субъективно. Если собрать какую-то компетентную команду, но опять же, эта компетентная команда должна быть не с точки зрения знатков классического искусства, которые там, они могут про Пабло Пикассо рассказать, конечно, с ними никто спорить не будет, а собрать людей, которых, наверное, более европейские взгляды и которые понимают что-то в этом. Они понимают, что есть вот такие артисты, есть такой подход в работе, есть там тем рисуют, тем рисуют. И они там квалификационно могут дать оценку этой работе и сказать, да или нет. К сожалению, пока вот эта команда У нас нету, мы в многом советуемся с ребятами, точно так же с интересных казалок. Они нам помогают. Они говорят: вот ты хороший художник, вот с ними мы поможем сконтактировать. Вот это лучше там сделать. Потому что во всем мире они очень сильно известны. Вот прям на высоком уровне. Тот же Бразилия, к примеру. правительство Бразилии, при том, что там дела не очень хорошо обстоят внутри государства, оно официально поддерживает стрит-арт художников. Оно полностью оплачивает им перелеты в другие страны, полностью проживание, полностью коммуницирует с посольствами, чтобы посольства в странах, где они находятся, общались с местным муниципалитетом, получали разрешение на нанесение мурала, и оно вот так вот поддерживает своих художников. Я, конечно, надеюсь, что... когда нибудь наших українських художників будуть точно так же вони почнуть начнуть по миру і свою лепту в історію носіть, ну я все таки ну мушу так якісь е коментарі. Кян корідних от, од... Наприклад, ну і таких не останніх людей дана Черезо. Павличко, це головний директор видавництва основи. Вона така відома від відомої сім'ї внучка Дмитра Павличка і угу. дочка Соломії Павличко, теж відомої письменниці. Перекладачки, вона от говорить стосовно останнього рау з вишиванкою, вили як український стріт художник іде в Париж і малює якогось француза у береті з багетом. Або в Баварії німця в ледергозе. у місцевих інфарктів <кій> нас. Віддають Росії, і нас віддають Росії без зайвих запитань. Є також от і Аксіні куріною. Я дивлюся також коментарі. Є якісь це е, кінокритика Ксіня. Вона також і автор е, кількох. Е, короткометражок, так але відомий насправді кінокритик, громадська активістка культурна, от вона також взагалі вважає, що це от кампанія кличка. От Ви я так розумію, ніяк все-таки себе не пов'язуєте да з будь-якою політикою. Ми просто устали від цих коментарів, що це політична робота, це все... Город підтримує. Без підтримки міста невозможно реалізувати в городе проект. Точно так же, що стосується лавочок парки Шевченка, що стосується муралів. в этом плані. Міст нас підтримують, но ми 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 німем ніякого отношения к любым политическим организациям. Тобто вот. і от Кличко тут не до чого і його кампанія і от бажання там да. прикрасити місто, це просто от ви звернулися з цим нього бажанням, бажання як у мера, помочь украсити город. Ми ж не пишемо, що удар там, ми ж не пишемо, это там укроп, і все щось ото. Это подарунок городу Києву художника з мировим ім'ям або українського художника. Ясно, ну ще ще трохи коментарів збираємо. Сергій Лещенко, народний депутат від блоку ну, Петра Порошенка. Також ти, мабуть, читав конечно, ці коментарі, читал. так а, написав, Но, ну, що цей то морал можуть спасті тільки прирісований уси а-ля Сальвадор Далі. Я зараз, до речі, перевірю, чи Сергій це так я чула також, що він видаляв, бо там дійсно дуже багато було карикатур на те, що він написав. Але от він такий вважає себе поціновувачем мистецтва, відвідує всі. Насправді музеї світу, де він буває, бо багато він їздить, багато його запрошую. Дійсно, я не бачу зараз на його стіні. Але от останнє вже що було, от 17 годин тому назад принаймні було Можу написано, що цей показати. так карикатур там багато, але деякі з них, на жаль, нецензурні, тому ми не будемо вже, ну, та, не будемо вже їх показувати. Ну, всього на все 16-28. Нас можуть дивитися діти. Ну і останнє вже Міріам Драгіної, вона поетеса і <гум> радіоведуча, зокрема радіоаристократа написала, що совкові многоэтажки в сочетанні з муралами вишиванок виглядають совковими в Кубі. Нічого від Києва, вкуса і іскусства в них немає. Представляю себе видаючих Розрішення навірника у них є футболка, вишиванка, а може даже носки вишиванка і труси вишиванки носять з достоинством. Ну я, я думаю, що ти розумієш, чому власне такі коментарі, тому що вишиванка це зараз дійсно такі, знаєш атрибути, які вдягнули всі політики, всі, хто да, йде да. на вибори, і навіть Хорошо. от я бачу такі взагалі новий тренд там політики в які до це вишиванка а зверху камуфляж. Так ну щоб mm -hmm. от я і в АТО був і з своєї сторони. Кри. отвечу. мені да. например, не нравиться. Разрисованы в желто-синий цвет, мосты, заборы. Мне не нравится отчасти такой публичный культ поклонения в вышиванке. Что вот... А в любой непонятной ситуации одень вышиванку, все будет хорошо. Но есть художники, которые а мы не указываем художнику что рисовать. Иначе это заказная работа, за которую нужно платить большие деньги. Любой художник, который приезжает к нам, он приезжает со своей идеей. Иногда эти идеи нам не нравятся, мы просим других эскизов. Слухай, тут, здається, немає проблем, але є є якесь питання про якесь більш публічне обговорення. Я все-таки Міріам, підключу до нашої розмови. Міріам, привіт тобі. Вона на Skype в у нас. Е напевно, вже слухаєш Цю розмову якийсь час, от ідеться про те, що Гео стверджує, що ну от є дозвіл там КМДА, є дозвіл е, керівника ОСББ, так будинку, на якому будуть малювати цей мурал. І в принципі, ну, зі всіма правду, я вважаю, правду говорить, погодитись неможливо. Але як би це мало виглядати? Тому що ну мистецтво дуже суб'єктивна річ, комусь здається мистецтвом, комусь здається не мистецтвом. А, привіт. А, дякую за питання. А, привіт. Я, я, Я вважаю, що добре, що люди щось роблять, і я не, не хочу виступати експертом з цього приводу. Я просто киянка, яка. Має власний, власну думку і власний смак. І щодо мене мені здається, що наразі вишиванка виглядає в будь-якому виконанні як профанація. Є дійсно дуже гарні зі скринь вишиванки, які люди носять, і це така дуже особиста річ. Але коли з'являється на стіні великий малюнок, і це вишиванка, одразу таке відчуття, що ми дуже хотіли сподобатися і щось зробити швидко і е, Аби маса, маси були задоволені. Я саме, саме в цьому питання. якщо ми говоримо про сучасне мистецтво, це точно не йдеться про просто зображення. В нього має бути сенс. Я е, розумію, що тут може не було навіть намагання бути в сучасному контексті, в сучасному процесі якомусь. Але. Е, коли чому я написала, що це Савок? Тому що радянський Союз власне нав'язував нам що? Є якийсь набір символів, і його досить? І він дуже такий е, обмежений. Це вишиванки, там шаровари, я не знаю е, Тарас Шевченка і Котляревський, і тут мені здається, що ми е, просто продовжимо цю лінію. Бо Київ, давай давай у нас насправді дуже мало часу. Я перепрошую, Ду ти, ти знаєш, це сама швидкий прямий ефір, я хочу відповісти, але і на цьому будемо завершувати. Але ну, бачиш, тут іде твоя думка про те його думки, думки інших художників. А як би це мало в якомусь іда? Варіанті співпрацювати. Тобто, мало би бути якесь громадське обговорення, обговорення не знаю, людей, які живуть в цьому середку чи взагалі всіх киян, Ну тут насправді запитання, бо хто правий в цьому всьому діалозі, але давай відповість на твоє, і тоді тобі останнє слово. Смотри, Що касається художників, чому саме вишиванка? Ж, я до сказав, що будь-який художник, який приїжджає к нам, приїжджає своїм ескізом. що касається, коли він рисував роботу. посвященной Лесе Украинке, почему-то никто не возмутился, что там вышиванка на ней нарисована, посвященная ее поэме конвали. Это его выбор был. Он сказал, я либо буду это рисовать, либо не буду. Точно так же в этой ситуации. Он сказал, я хочу нарисовать украинскую национальную э, костюм. Я не хочу рисовать других ключей. Я не хочу рисовать боксеров. Я не хочу рисовать там велосипед, еще что-то. Я хочу нарисовать вышиванку. И я не хочу, чтобы это было одето на какой-то девушке, чтобы это не выглядела работа, которая Подарок именно этой девушке. Вышиванка, он хотел преподнести вышиванку как работу, которая. А ліцеторят красоту українських дівочок тому поэтому спеціально не одягав ні на кого, щоб не було асоціації з конкретною дівочки. Ця робота посвящена всім. Ну це теж знаєш там. Жінки вже образули, що от красива україн, ну тобто краскрасива українська дівчина, вишиванці, от і все, що може українська жінка взагалі уособлювати. лише красу, і на цьому все знаєш і зразу цей же... ряд асоціацій. Ну певних таких з'являється, же... як жінка українська Франко фасолі, дуже відомий. мірян та так, та. та, та. Спасибо за ответ. Я, я считаю, что э, мы очень быстро скатываемся к какому-то примитивному восприятию Украины. И вот действительно, мы говорим о женщинах и так далее. У меня нет вопросов к художнику, к исполнению э, работы, к тому, что он принял решение не одевать вышиванку на эту девушку и там к выбору девушки. Нет вопросов. Вопрос в другом. И почему мы выбираем именно таких муралистов, которые ничего больше об Украине хотят, не хотят сказать. Да? Дело не в том, что эта многоэтажка стала хуже там, или... Э, Я могу со своей стороны предложить другое изображение. Нет, хорошо, нужно украшать Киев, но мы очень быстро скатываемся в то, что... Эм... все вокруг делаем как вот архитектура, да? псевдоклассицизм. Весь город в псевдоклассицизме, колонны, какие-то рюшики. То же самое и с э, изобразительным искусством на улице. Но Это... Ты оцениваешь все исключительно по одной работе. Дай возможность посмотреть на три какие-то патриотические работы и потом сделать вывод. Невозможно сделать из одной в работы. Всем нравится Анна Резадинова, мне нравится. Реально крутая работа. Но при этом нельзя сказать, что все остальные работы, которые будут да, связаны с подобается. Но конечно, тут... нравится. Вот она недавно интервью давала. Как раз вот якраз этого, вот этого мурала. Нужно брати, подождать, там пусть і парочку появится, давати какую-то оценку по это это пи... ну, гаразд. Але це питання правда, відкрити. Наскільки скільки може бути цих муралів? Ну там а можливо управління там умовно культури чи благоустрою щодня таке, завтра інакше. Завтра буде зовсім інше. Мистецтво вони там будуть одне одному ну якось протирічити насправді і тут ще. Мозаїки радянські, і от це все в Києві. А плюс ще реклама е політична передвиборча виходить якась какофонія на вулицях української повністю рекламу. в городе Киеве. Полностью ну, значит, реклама бы... так, тут, тут все ужасно с рекламой, это правда, ее слишком много, и она уже совсем непристойно выглядит. Но если мы говорим о, о, о муралах я считаю, что вот такая здоровая, на мой взгляд, критика с моей стороны, со стороны э, еще целого ряда людей, означает э, таким, ну, не знаю, это, это как подсказка, что ли, что ребята, будь, будьте сознательными, вкладывайте больше смысла, не зацикливайтесь на том, что ли, очень легко купить, а, а люди сейчас патриотично настроены. Очень нервно воспринимают символику и, и это правильно и я не хотела бы тоже там чтобы кто-то оскорблял мои чувства патриотические так вот я я считаю что очень важно сейчас услышать этот звонок и возможно Вектор немножко повернуть больше в сторону современного искусства может быть подумать о смысле изображения о том как советоваться общаться с художниками и, может быть художникам больше рассказать об Украине а не только о том что у нас есть вот орнамент и Дев, девчата и вышиванки да Мирем Дякую тебе Мирьям Драгина моя колега, радіоведуча журналістка поетеса була з нами на прямому скайп зв'язку. От вона противник от конкретно цього мурала. Але будемо дивитися і на інші. Дивіться наш сюжет, власне, про інші стріт-стріт-арт роботи на вулицях Києва.